Понад сто п'ятдесят авто чиновників підуть з молотка. РозпрОдати їх хоче Державне управління справами. Про це заявив голова відомства Сергій Березенко. Автомобілі виставлять на аукціон наступного року. Таким чином хочуть звільнити два майданчики, які нині займає автобаза ДУС. Натомість там пропонують побудувати соціальне житло для учасників АТО та членів їхніх сімей. Загалом майже за півроку бюджет автобази Держуправління справами урізали на дванадцять мільйонів гривень. Скоротили й кількість автівок, закріплених за чиновниками. Якщо раніше кожен керівник департаменту мав власне авто і водія, то тепер це буде один черговий автомобіль на всіх.
Я глибоко переконаний, що чиновники не повинні за державний кошт їздити е, на роботу. Е, Є для цього метро, є для цього будь-які інші види транспорту. І саме головне, у кожного, е, як показала практика і статистика, є свій власний автомобіль, який просто паркується вдома і дуже легко використовувати державний, і тим самим заощадити кошти свої власні. На сьогодні це неприпустимо, і це вже не реалізується.